Отож, продовжуємо інформаційний день на Ті вісім плюс. У студії працює Тетяна Очертнюк і далі говоримо про таке. Карітас України за підтримки міжнародних європейських партнерів реалізовує проєкт «REMARKET». Ініціатива має на меті поєднати бізнес, що шукає працівників, та людей, які перебувають у пошуку роботи. За минулий рік Карітас загалом допоміг знайти роботу понад півтори тисячі українцям, з яких понад вісімдесят п'ять залишаються, вісімдесят п'ять відсотків залишаються на робочих місцях довгостроково. Організація планує розширювати свою діяльність у дві тисячі двадцять п'ятому році. І про те, як REMARKET реалізовується у Хмельницькій області, говоримо сьогодні із менеджером проєкту «REMARKET» благодійного фонду «Карітас Хмельницький Української греко-католицької церкви Костянтином Карпельовим. Пане Костянтине, я рада вас вітати у нас у студії.
Доброго дня, пані Тетяна.
Ну і от, власне, говоримо про REMARKET. Коли стартувала ініціатива, яка тривалість проєкту і от основні виклики для вас?
Проєкт «REMARKET» стартував в серпні минулого року. Це є довготривалий проєкт, який направлений на підтримання життєдіяльності населення на території Хмельницької області. Його тривалість три роки, відповідно, він закінчиться наприкінці липня двадцять сьомого року. Але сподіваємося, що це буде тільки перша стадія, перша фаза даного проєкту, і далі буде продовження вже більш з потужними пропозиціями для бізнесу і для людей, які знаходяться у нас на території області.
Угу. А от е, основна мета, на що саме спрямований REMARKET, якщо ми можемо, знаєте, говорити такими більш простими словами для того, щоб е, люди знали про те, як працюють доброчинці на Хмельниччині.
А ми можемо виділити тут два таких основних направлення. Це перше – підтримання бізнесу, і друге – це підтримання простих людей. Якщо говорити про бізнес, то в цьому напрямку ми маємо таких три компонента. В першу чергу це традиційно вже гранти на розвиток бізнесу, на, на розширення власної справи. В цьому ж компоненті передбачається навчання бізнесменів, написання їх бізнес-плану на потреби того бізнесу, який вони планують розвивати, а також захист перед комісією. А другий напрямок – це безпосередньо компенсація за працевлаштування вразливих категорій людей. До них, зокрема, відносяться внутрішньо переміщені особи, молодь, яка без досвіду, також особи, яким вже виповнилось п'ятдесят років і старше, і їм тяжко себе знайти на ринку, на ринку праці, інваліди, багатодітні, ну, тобто люди, які е, знаходяться в потребі. І е, ще один напрямок – це е, підвищення кваліфікації або перенавчання людини або на робочому місці, або за допомогою професійно-технічної освіти, закладів Державного центру зайнятості. Ми розуміємо, що люди, які приїхали, переселенці до нас в область, не завжди можуть знайти роботу за своїм фахом. Відповідно, їм потрібно перенавчитися, отримати нові знання, навички і вже економічно себе відчувати стабільними і незалежними після здобуття нової професії.
Які люди можуть стати учасниками проєкту REMARKET, якщо ми говоримо про тих, хто шукає роботу? Тобто це вони повинні підпадати під певні категорії.
Звісно, звісно, ми називаємо це люди в потребі в першу чергу. Однозначно всі проекти на сьогоднішній день направлені на переселенців, тобто внутрішньо переміщених осіб, які переїхали з території, де відбуваються бойові дії. А також ми підтримуємо місцеве населення. Серед місцевого населення, як я вже зазначав, це може бути ті категорії, яким дуже важко з самого початку працевлаштуватися, або вони вже є економічно, ну, скажімо так, невигідними для бізнесу. Це молодь, яка здобуває своє перше місце роботи, це люди, яким виповнилось п'ятдесят років, тобто це передпенсійний вік. Ну, а також інваліди, для яких потрібно створювати спеціальні робочі місця, облаштовувати їх. А також це можуть бути багатодітні сім'ї, хтось з них, або родини, в яких є один голова домогосподарства, тобто або батько, або мати самі очолюють і виховують дітей.
А те, що стосується бізнесу, тобто це мається на увазі бізнес, який тільки починає свою роботу, а чи, власне, той бізнес, котрий вже існує, котрий вже працює, але потребує все ж таки підтримки з боку благодійників?
Проект REMARKET має на меті все ж таки більше економічний розвиток регіону, громад, і тому ми шукаємо ті підприємства, які вже мають певний досвід роботи. Таких підприємств має бути, згідно проекту, тридцять на сьогоднішній день. Це малі і середні підприємства в першу чергу. Також можливі, передбачається, що будуть гранти на стартапи, на започаткування бізнесу. Але знову ж таки наголошую, перемогти в конкурсі зможуть ті люди, які вже мають певний досвід або працюючий бізнес, або вони переїхали з своїх місць проживання до нас в Хмельницький або Хмельницьку область.
і хочуть відновити той бізнес, який був в них там. Але вони мають навички ведення бізнесу, вони розуміють, що їм потрібно зробити і як вивести цей бізнес на економічну незалежність.
Тобто це, власне, і підняття економіки регіону, так, ваша діяльність?
Однозначно, це і підняття економіки громад, де знаходиться даний бізнес, і це спонукання бізнесу бути більш соціально відповідальними, тому що ми плануємо, що бізнес буде працевлаштовувати так само тих людей, про які я казав, в першу чергу, це внутрішньо переміщені особи, для того, щоб вони змогли акліматизуватися на новому місці, щоб вони могли соціально себе проявити і не за, і не інтегруватися, і не залежати економічно від допомоги донорів, допомоги держави, допомоги інших благодійних фондів.
І повністю інтегруватися, так, у суспільство. Угу. Пане Костянтине, а от чи є досвід а, реалізації подібних ініціатив? Можливо, щось було раніше, можливо, над чимось подібним, як REMARKET, працювали, власне, раніше?
Звісно, проєкт REMARKET не виник на, на рівному місці. В двадцять третьому році благодійним фондом Карітас Хмельницький реалізовувався проєкт «Еліс», про який дуже багато казали, дуже багато було висвітлення в засобах масової інформації. А цей проєкт був направлений так само на підтримку бізнесу і на підтримку вразливих категорій людей, які переселили, ну, в першу чергу переселенців, які переїхали на територію Хмельницької області. А в рамках того проєкту «Еліс» були відпрацьовані інструменти і механізми, які є найбільш ефективними в підтримці бізнесу і в підтримці людей. А ці, ці інструменти були покладені в основу ремаркета, ми їх взяли. А, правда, проєкт трошки змінився, тому що ми маємо вже певних партнерів. Наприклад, на сьогоднішній день у нас є партнер Spark, який має провести соціологічне дослідження економічної ситуації Хмельницької області, визначити пріоритетні напрямки, де ми можемо допомогти більш точково і отримати швидко економічний результат, де підприємства будуть працювати і зможуть більше працевлаштувати людей.
Угу. А от якісь успішні кейси з Елісу можете навести? Можливо, тих самих внутрішньо переміщених осіб, хто вдало релокував власний бізнес з фронтових регіонів і зараз успішно працює тут на Хмельниччині?
Переможцями конкурсу «Еліс», наскільки я пам'ятаю, було більше тридцяти п'яти осіб.
А по пам'яті е, можу пригадати, наприклад, пана Вадима Глущенка, переселенця з Бахмута, а, який приїхав в Хмельницький і е, фактично започаткував свою швейну справу. Започаткував її з нуля. Він дуже великий молодець, е, сам розробив лікала, сам знайшов технологію, купив, не, не чекав допомоги від фонду, сам купив першу швейну машинку і почав відшивати шопери, ну, складні такі сумки, які фактично потрібні в кожній родині. Після отримання, після участі в Елісі, отримання гранту, він розширив своє виробництво. На сьогоднішній день, наскільки я пам'ятаю, в нього вже є біля десяти виробів власного виробництва. Крім шоперів, він шиє вже
Тобто це ви маєте на увазі зразки виробів, так?
зразки, саме зразки продукції. Да. Один з таких унікальних, те, що я в нього побачив, це рюкзак, який складається в маленьку сумочку і може переноситись в кишені, що дуже зручно як для міста. А також можу пригадати пані Вікторію Молодих Білоус, а вона теж переселенка. Унікальність її бізнесу полягає в тому, що це інтерактивний театр. А такого на Хмельниччині ніколи не було, тобто були аніматори, є ляльковий театр, а такого от поєднання цих компонентів ми зустріли вперше. А пані Молодих Білоус після отримання гранту сама пошила костюми, сама разом з чоловіком розробляє сценарії виступів, і ми були на деяких її виступах. Саме цікаво, що вразило, це те, що кожна дитина, яка приймає участь в тому виступі, вона задіяна безпосередньо в виставі. А діти щасливі, діти раді, вони мають багато позитивних емоцій, і та посмішка, з якою вони виходять після вистави, вона дійсно варта тих грошей, які були дані в даному проєкті. І ми розуміємо, що пані Вероніка на сьогоднішній день, вже ми з нею спілкувалися, каже, що вона планує розширювати бізнес. Тобто, якщо вона раніше могла тільки підтримати себе, свою родину завдяки гранту, то зараз вона планує працевлаштовувати людей, розширювати свій бізнес, і це є дуже позитивною динамікою в тій допомозі, яку ми надаємо.
А, пане Костянтине, повертаючись до теми ремаркету, так, ви згадали про те, що є напрямок працевлаштування, який називається Cash for Job. От розкажіть трішки про його механізм, як це працює. Людина, до прикладу, котра шукає роботу, куди їй телефонувати, як їй звертати, до кого звертатися, ну і, власне, далі алгоритм дій.
Програма Cash for Work передбачає, що людина, яка в першу чергу бажає, має намір працевлаштуватися, саме з такими людьми ми працюємо. А в нас відкриті форми для реєстрації.
Їх посилання можна знайти на нашому, на нашій фейсбук-сторінці Карітас Хмельницький проекти з підтримки життєдіяльності. Людина заповнює форму, вносить мінімальну інформацію про себе, після чого з нею зв'язуються наші спеціалісти. З'ясовуємо, чим вона займалася, який має досвід, де би хотіла працевлаштуватися, з якого регіону Хмельницької області вона. І після того ми починаємо моніторити, можливо, у нас вже є певна база напрацьованих роботодавців, які шукають працівників, або це були випадки, коли ми працевлаштовували в, ну, на нові підприємства, з якими раніше не працювали, не були знайомі, маємо відповідно позитивний досвід. Після того відбуваються юридичні процедури оформлення документації, людина починає працювати, а підприємство кожного місяця отримує компенсацію за влаштування людини. Максимальний розмір компенсації складає чотирнадцять тисяч триста сорок гривень, включаючи податки. А якщо сказати простими словами, то людина отримує трошки більше, ніж мінімальну заробітну плату. Компенсації цієї вистачає для того, щоб отримати таку суму.
Але тим не менше, у перспективі у неї є шанс залишитися на цій роботі довгостроково.
Звісно, ми підтримуємо, компенсуємо перші три місяці. За цей період людина може себе проявити на роботі, показати, наскільки вона фаховий спеціаліст, наскільки бізнес зацікавлений в цій людині. І після того вже всі витрати на утримання даної людини вже покладаються на бізнес.
А от вже чи можете говорити станом, до прикладу, на сьогодні, скільком людям допомогли знайти роботу і на яких підприємствах вони працевлаштовані, у яких галузях?
Звісно, проект Cash for Job розпочався в листопаді минулого року. За цей період вже працевлаштовано дев'ятнадцять осіб. А якщо не помиляюся, вісім осіб вже пройшли період трьохмісячної компенсації і залишились на підприємствах працювати далі. Це такі підприємства, які в першу чергу займаються харчовою промисловістю, переробкою. А також, також є підприємства, які пов'язані з лісом, сільським господарством.
А от е, ви говорили про те, що у попередньому подібному проєкті, так, е, Еліс, підтримували бізнес. Власне, чи ці підприємства, можливо, я ж не знаю, а, чи вони взяли участь у проєкті REMARKET, чи подають свої заявки на підтримку від Ремаркету, ну і, можливо, вони працевлаштували когось з бенефіціарів Ремаркету.
Ви знаєте, дійсно так відбулося.
Саме перше підприємство, яке відкликнулося на нашу ініціативу з працевлаштування людей, це були ті підприємства, які приймали участь в Елісі. Або ми мали з ними відповідний досвід по проєкту Еліс по компенсації заробітної плати в попередній, в попередньому проєкті. Це такі підприємства, як комунальне підприємство Теофіполь Лісвод, Фронтмет Шепетівки і а, також підприєм... новий підприємець, який приймав участь в Елісі, це м, пані Людмила Івченка з Віньківщини.
Угу. Тобто вони вже тісно співпрацюють з благодійним фондом, ну і, власне, вже своєрідно допомагають учасникам, заявникам проєктів.
Получається так, що в першому проєкті ми допомогли розвинути і стартувати їх бізнесу, а на сьогоднішній день вони вже допомагають нам працевлаштовувати людей, які є в потребі.
Пане Костянтине, з вашого досвіду спілкування з підприємцями, з вашого досвіду спілкування з бізнесом, чи відчувається сьогодні брак кваліфікованих кадрів на ринку праці? Чи доводиться перенавчати людей?
Брак кадрів, про це ми чуємо майже при кожній зустрічі з підприємцями, особливо брак кваліфікованих кадрів. Ми всі розуміємо ситуацію, яка на сьогоднішній день склалася на ринку праці. Розуміємо, що відбувається війна, багато людей виїхало за кордон, тому підприємці шукають людей, вони зацікавлені в тих людях, які саме хочуть працювати. І при цьому вони готові навчати людину на робочому місці, навіть відправляти їх на перенавчання. І як я вже казав, в, проект, в рамках проекту REMARKET ми можемо допомогти таким людям саме в здобутті нової професії або в здобутті якихось певних там підвищення своєї кваліфікації або перенавчання. Це може бути навіть на робочому місці, якщо підприємець готовий навчити, або, відповідно, направляємо до державних закладів професійно-технічної освіти.
Пане Костянтине, от ви знаєте, вже підводячи таку фінальну майже риску у нашій розмові, хотілося б почути вашу думку, чому такі ініціативи, такі проєкти важливі для України, що би хотілося сказати для наших глядачів.
Ну, в першу чергу треба зазначити, що Україна опинилася в ситуації війни, і війна порушила ті економічні сталі відносини, які були до того часу. А багато підприємств зруйновані, зруйновані приміщення, зруйноване обладнання, люди переїхали з місць, де вони працювали. А відповідно, даний проєкт направлений на те, щоб відновити дані підприємства, щоб вони змогли відродитися. А люди, які переїхали з окупованих територій, змогли знайти себе на новому місці, змогли відчути себе економічно незалежними, потрібними тим громадам, де вони зараз перебувають. І також цей проєкт в першу чергу направлений на те, щоб підтримати саме людей, які знаходяться в потребі. Як я вже зазначав, це В П О, молодь, люди пенсійного віку, інваліди.
А REMARKET реалізовують тільки на Хмельниччині чи ще у якихось українських регіонах провадять подібну діяльність?
Проєкт REMARKET реалізовується Карітасом України в п'яти областях. Це Хмельницька, Львівська, Івано-Франківська, Одеська і Донецька область, але вона зараз знаходиться в міс... на території Дніпропетровської області в зв'язку з бойовими діями.
Пане Костянтине, і от хто є партнерами проєкту? Зрозуміло, що це є гроші доброчинців, кошти доброчинців, тим не менше хотілося б знати, чиї саме.
В першу чергу це партнери мережі Caritas, це Caritas Швейцарія, Caritas Австрія. Також до проєкту долучилися два великих донора – це Trocaire і Cordaid.
Зрозуміло. Я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні завітали до нас у студію. Глядачам телеканалу Ті вісім плюс нагадаю, щойно мали можливість спілкуватися із менеджером проєкту «REMARKET» благодійного фонду «Карітас Хмельницький Української греко-католицької церкви Костянтином Карпельовим. Ну, а про підсумки